Кожен день війни ми проживаємо під колосальним стресом. Обстріли з боку Росії, теракти та смерть – все це знесилює до краю. Але ворог має проти нас ще одну зброю.
Но все должны знать, что мы-то, по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали.
Подібний тон висловлювань, натяки і залякування – частина так званої ІПСО – інформаційно-психологічної спеціальної операції. Задля неї російська пропаганда вигадує або переінакшує найбуденніші новини. Висновок в них один – все пропало.
И Киев будет взят так быстро?
Полтора-три дня.
Два дня, а потом падение города.
Навіщо вигадали ІПСО? Як його розпізнати та побороти? Розповімо простими словами. Аби перемогти у війні, ворогу мало відібрати чужі території, захопити полонених чи винищити цивільне населення. Загарбник завжди прагне зламати бойовий дух людей, їхню віру один в одного і в свою країну. Для цього і вигадали ІПСО – метод тотального залякування. В Росії його почали вивчати у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді ГУР впровадили курс інформаційно-психологічної безпеки та сформували загони психологічних операцій. Для роботи з людьми залучали навіть священників.
Это долгий и кропотливый труд, в котором целое военное подразделение в несколько этапов убеждает свою аудиторию в объективности, правдивости, новизне и достоверности своих источников информации.
Перші психологічні операції застосували у конфліктах та війнах в Югославії, Придністров'ї та Чечні, а з дві тисячі четвертого року і в Україні.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
Такими словами кум Путіна Медведчук намагався привести Україну в кривавий руський мір. Чуючи подібні меседжі щодня, люди починають вірити – життя не стане кращим, треба змиритись і жити як є.
Когда жертва на крючке и она уже не анализирует каждую новость, а просто проглатывает ее целиком, в новостной поток добавляются некие авторские статьи, которые, сливаясь в общем фоне новостей, не вызывают у жертвы никаких противоречивых чувств.
Таку поведінку ви могли помітити і за собою. Від першої жахаючої новини стає страшно, потім просто тривожно. А далі ви звикаєте до фонової психологічної напруги та не помічаєте, як вона руйнує і без того нестабільні будні.
Психика человека – это очень интересная штука. Как будто бы иммунитет есть, но когда вот летают постоянно каждую ночь там ракеты эти, шахеды, воздушные тревоги, потом э, тот кто-то что-то сказал, там, э, там идет э, негатив, тут эти тролли. И э, у многих людей начинают сдавать нервы.
Нинішні народні суперечки давно перейшли у соцмережі, головне поле інформаційного бою. Аби посіяти там паніку, спеціалісти ІПСО вигадали ботів або ж тролів. Це люди, котрі навмисне доводять своїх опонентів до сказу, тролять за спеціально складеними методичками.
Они, прикрывшись масками, прикрывшись аккаунтами фальшивыми, они могут уже говорить все, что угодно. Это экстремизм чистой воды, разжигание ненависти, разжигание межнациональной розни.
Великі групи тролів називають фермами. Одна з них розташована в селищі Ольгіно під Санкт-Петербургом. В штаті сотні людей. Власник, ну чим не троль, Євген Пригожин з П В К «Вагнер». Після початку Великої війни багато російських тролів видали себе через незнання української мови. Перекладена ними у гуглі фраза «немає сечі терпіти ці пекельні борошна» стала народним жартом. Подібних ляпів було безліч. Утім, справжні наслідки ІПСО геть не смішні. У лютому двадцять другого року російські диверсанти поширили лякалку про мітки на дорогах і будинках України.
Це роблять диверсанти, нібито для прицільного обстрілу житлового сектору.
Тепер ми знаємо, що ракети запускають за сотні кілометрів від цілі. Жодну позначку звідти не побачиш. Але у лютому двадцять другого це здійняло справжню паніку.
Мітки можуть бути небезпечними мішенями ворога на дорогах, дахах і навіть деревах.
Відрізнити ІПСО від правди не завжди легко. Часом неправдива новина, так званий вкид, є частиною цілком підтвердженої інформації.
Це спрацює. Наприклад, те, що правда, да? По тому напрямку ворог пішов у наступ, це правда. По тому напрямку ворог там зайняв такий-то населений пункт, це правда. Стан військовий, на, наступним, наступною строчкою може йти стан українських військових дуже сумнівний, втрати понесли більше, ніж ворог, і далі пішла теж якась правда. Але оця от строчка неправди, вона емоційно забарвлена буде і вона буде в'їдати.
За останні кілька місяців Росія запустила нові брехливі новини, які мали б налякати і демотивувати нас із вами.
Залужного не видели на публике с тридцатого апреля. Тогда он посетил Львов. С тех пор украинская пропаганда ежедневно публикует архивное видео Комарова с главкомом В С У.
На російських каналах поширили чутку про важке поранення головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного.
Боялись українці рівно до появи цього відео.
Я хочу відкрити страшну тайну, дуже страшну тайну про головнокомандувача Збройних сил України.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо.
Зараз Росія лякає нас новим масованим терактом.
Но раз уж дело дошло до разрушения гидроэлектростанции, вообще, может, стоит присмотреться к началу этого каскада, Киевской ГЭС, а? Там прекрасное водохранилище. Так чуть-чуть повыше Киева.
А мы чего добьемся?
А просто показать.
Ця інформаційна спецоперація будується на кількох страхах. Перший зовсім свіжий – теракт Росії на Каховській ГЕС. Весь світ побачив, якою смертоносною є велика вода. І чимало людей можуть уявити себе на місці постраждалих. Друга опора ІПСО – історична. У тисяча дев'ятсот сорок першому році радянські війська безжально підірвали водосховище у Запоріжжі.
Застосовуючи тактику випаленої землі, радянські спецслужби знищили навіть легендарний Дніпрогес. Споруду, яку в С Р С Р офіційно називали символом сталінської індустріалізації.
Чим заспокоїтись в такому випадку? Для початку погортати інтернет. Ви побачите, що новини про ризик руйнування Київської ГЕС циклічні. Вони з'явились задовго до початку Великої війни. Частина їх – це набір припущень та розвінчань міфів. Друга опора для психіки – факти, хоч і сумні. Каховську ГЕС росіяни щільно замінували, бо мали до неї доступ. Київська область вільна від російських найманців, а периметр ГЕС ретельно охороняють.
Знищити, скажімо так, зовнішнім впливом неможливо, треба підрив внутрішній. Між тим, Збройні сили, мені здається, достатньо довели ефективність з точки зору роботи П П О і П В О.
Щоби пробити бетонну стіну опори ГЕС, треба багато разів поцілити ракетами в одне й те ж місце. А новітня українська П П О відмінно збиває російські ракети. Слово «фейк» – брехня, підробка – нині знають навіть діти. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році природу фашистської брехні пояснили дітям Другої світової війни. Я ж не даремно лис. Крім лисячих хитрощів, є психологія. Навіщо мені одна? З'їм їх всіх. На прикладі довірливих людей, птахів і злого пропагандиста лиса Уолт Дісней пояснив, як нав'язана брехня може знищити кожного.
Нам не пощастило жити на війні, але ми маємо те, чого не було в час Другої світової. Інформація всього світу в наших руках. Буквально. Аби не заплутатись в ній, припиніть споживати російський контент. Навіть той, і особливо той, де мовлять начебто ліберальні росіяни.
А как Россия изменилась?
Россия обеднела, Россия, увы и ах, деградировала.
Не реагуйте бурхливо на заголовки в стилі «Шок», «Термінова інформація». За ними й ховається ІПСО. Перевірені новини без емоцій та з фактами ви завжди знайдете на офіційних ресурсах влади. Вони збережуть ваш ресурс психологічний. Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми й далі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми дійдемо до її закінчення разом.